Скільки клітин утворюють людське тіло? Мільйон? Сто мільйонів? Чи може мільярд? Чи може ще більше? От якби таке питання поставили амебі протей, мешканці прісних водойм, відповідь була б однозначною. Усі організми навколо тебе складаються із клітин, навіть ті, що не побачити неозброєним оком, як от бактерії. Клітина – це структурно-функціональна одиниця живого. Більш того, клітина може бути настільки самодостатньою, щоб утворювати цілий організм. Так, багато бактерій, деякі гриби, наприклад, дріжджі, певні водорості утворені тільки однією клітиною. Отже, вони є одноклітинними організмами. Амеба протей саме така. Про особливості її будови та життя можеш дізнатися з окремого відео. А от рослини, тварини і більшість грибів є багатоклітинними організмами. І, звісно, ти теж багатоклітинний організм. Тіло людини складається приблизно із тридцяти трильйонів клітин. Це тридцять і ще дванадцять нулів. Також в організмі людини мешкають бактерії. Кількість їхніх клітин навіть перевищує кількість власне людських. Клітини досить різноманітні, проте їх можна об'єднати у дві групи – евкаріотичні і прокаріотичні. Евкаріотичні клітини обов'язково мають ядро. Ядро містить молекулу Д Н К, що зберігає спадкову інформацію. Евкаріотами є рослини, тварини, гриби і протисти. Бактерії та археї є прокаріотами і відповідно складаються із прокаріотичних клітин. Такі клітини організовані простіше за евкаріотичні, але головна відмінність у тому, що вони не мають ядра, а молекула Д Н К знаходиться прямо у цитоплазмі. Подробиці про будову клітини різних організмів дивися в одноіменному відео на нашому каналі. Клітини переважно мають дуже маленькі розміри. Діаметр евкаріотичної клітини від десяти до ста мікрометрів, а розміри прокаріотичних клітин у десятки разів менші – від однієї десятої до п'яти мікрометрів. Так просто їх не розгледіти. Щоб дослідити клітини, потрібен мікроскоп – збільшувальний прилад, що дає змогу побачити об'єкти дуже малого розміру. Так ще у сімнадцятому сторіччі англійський дослідник Роберт Гук за допомогою власноруч сконструйованого мікроскопа досліджував зріз корка дерева. Він побачив комірки і назвав їх клітинами. І хоча насправді то були не клітини, а їхні оболонки, саме Гук увів термін «клітина». Згодом голландський дослідник Антоні ван Левенгук розробив більш потужний мікроскоп, що дало йому змогу побачити набагато більше різноманітних клітин, наприклад, бактерій, одноклітинних евкаріотичних організмів і навіть клітини крові – еритроцити.
Із часом мікроскопи ставали потужнішими і відкривали вченим нові мікроскопічні світи. Завдяки дослідженням різних організмів було зрозуміло, що всі вони складаються із клітин, і ці клітини подібні за будовою. У першій половині дев'ятнадцятого століття німецькі вчені Маттіас Шлейден та Теодор Шван сформували клітинну теорію. За нею і встановили, що клітина – це структурно-функціональна одиниця живого. А так сьогодні виглядає оптичний або ж світловий мікроскоп. Розгляньмо, з яких частин він складається. Почнімо з корпусу. Це основа, штатив, тубус, макрогвинт і мікрогвинт, за допомогою яких можна піднімати та опускати тубус. Предметний столик, на якому за допомогою тримачів закріплюють мікропрепарат. Це предметне скло з розташованим на ньому досліджуваним об'єктом. Оптична система складається з окуляра та набору об'єктивів. Окуляр, саме сюди треба дивитися, містить кілька лінз і вставляється в тубус. Лінзи дають збільшення об'єкта, наприклад, у десять разів. Об'єктиви – це металеві циліндри з лінзами всередині. Вкручені в револьверну насадку, що дає змогу швидко їх змінювати. Для цього достатньо повернути револьвер до клацання. Об'єктиви мають різне збільшення, наприклад, у чотири, десять або сорок разів. Ці характеристики вказані на самому об'єктиві. Щоб знайти загальне збільшення мікроскопа, збільшення об'єктива слід помножити на збільшення окуляра. Наприклад, об'єктив дає сорокакратне збільшення, а окуляр – десятикратне. З'ясуймо загальне збільшення мікроскопа. сорок помножити на десять дорівнює чотириста. Отже, чотириста разів. Перейдімо до освітлювальної системи. Під предметним столиком розташований конденсор із діафрагмою, що дає змогу регулювати освітлення препарату, зробити зображення більш яскравим чи контрастним. У нижній частині мікроскопа є дзеркало, що спрямовує світлові промені через конденсор і отвір предметного столика на досліджуваний об'єкт. Або ж в мікроскопі джерелом світла може бути лампочка. Але щоб побачити клітину, одного мікроскопа недостатньо, треба ще вміти ним користуватися. По-перше, слід прибрати своє робоче місце, жодних зайвих речей. Знайти мікроскоп і обережно його перенести на робоче місце. Тримати мікроскоп слід двома руками за основу і штатив. За допомогою револьвера встанови об'єктив малого збільшення. Закріпи мікропрепарат на предметному столику за допомогою тримачів. Налаштуй освітлення препарату за допомогою лампочки або, якщо її немає, дзеркала і діафрагми. Дивись в окуляр, щоб пересвідчитися, що світла достатньо. Щоб наблизити об'єктив до препарату, поверни макрогвинт. Але обережно, щоб об'єктив і препарат не торкались одне одного.
Дивлячись в окуляр, сфокусуй зображення за допомогою макрогвинта. Дослідивши препарат через об'єктив малого збільшення, за допомогою револьвера перейди на об'єктив великого збільшення. Для наведення різкості зображення повертай мікрогвинт. Після закінчення роботи встанови об'єктив меншого збільшення, забери мікропрепарат із предметного столика і поверни мікроскоп на місце. Але в клітинах є настільки маленькі структури, що за допомогою світлового мікроскопа їх не побачити. Потрібен більш потужний прилад – електронний мікроскоп, в якому замість променів світла використовують потік електронів. Такий мікроскоп був сконструйований тисяча дев'ятсот тридцять першого року німецькими інженерами Ернстом Рускою і Максом Кнолем. Сучасний електронний мікроскоп дає змогу одержати фотографії не тільки окремих структур клітин, а й навіть молекул і атомів. Запам'ятай, клітина – це структурно-функціональна одиниця живого. За типом організації клітини поділяють на евкаріотичні, що мають ядро, і прокаріотичні, що не мають ядра. Мікроскоп – збільшувальний прилад, що дає змогу побачити об'єкти дуже малого розміру. Щоб знайти загальне збільшення мікроскопа, збільшення об'єктива слід помножити на збільшення окуляра. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!